Півники, цибулька, калина. На полотнах Вікторії Тимошенко розквітли усі барви петриківки. Художниця з династії майстрів розпису, її мама і бабуся – знані мисткині. А сама вона почала малювати у 4-річному віці.
З самого дитинства я бачила орнамент петриківський, любувалася ним, і це мене надихало і спонукало до розпису. Ви знаєте, в мене дуже багато різних сюжетів. Я полюбляю і орнаменти, петриківські квіти, птахів дуже полюбляю. А також мені подобається малювати сюжетні композиції з людьми.
Понад півсотні робіт Вікторії представлено на виставці. Серед них є одна, коло якої завжди юрмляться люди. Кажуть, вона особливо надихає.
Кожна картина є отим от найціннішим. Тобто, коли художник малює, майстер малює, він вкладає в цю картину частинку своєї душі. Але, ну, на мою думку, робота, яка особливо привертає увагу, це робота в кольорах нашого прапора.
Художниця стверджує, увесь вільний час приділяє малюванню. Упевнена, петриківський розпис – то душа українського народу. У 2013 році 10 робіт Вікторії включили у виставку для ЮНЕСКО. Після неї Петриківку внесли у список нематеріальної культурної спадщини людства.
Ми взагалі самі от у захваті від кожної картини. Але, як, напевно, філологи, літературознавці, нам подобаються сюжетні картини, які дуже гарно пасують до фольклору українського. Вони наче є ілюстраціями до українських пісень, казок, переказів, легенд. І ми ж не випадково відкрили от саме зараз, в липні, в ці купальські свята. Бо і справді ці картини, вони чудово доповнюють українське народне слово.
Виставку можна побачити у музеї «Літературне Придніпров'я» у будні та вихідні з 10 до 16 години.